чотирнадцять місяців в Україні йде війна. І кожен з чотирьохсот двадцяти п'яти дармоїдів з Верховної Ради кожного місяця отримує понад двісті двадцять тисяч гривень заробітної плати. Це ціна доброго позашляховика. Якщо б вони їх купували, то на цей період на З С У надійшло б шість тисяч автівок. Але вони цього не роблять. Натомість вони блокують виплату нашим захисникам тридцяти тисяч гривень, за які хлопці б купували б собі автівки, необхідні дрони, тепловізори, прибори нічного бачення, екіпіровку або підтримали б свої сім'ї, які вимушено мешкають за кордоном. У мене питання до цієї мразоти з Верховної Ради: що за період своєї каденції ви зробили корисного для України? Чим пришвидшили ви нашу перемогу? Назвіть хоча б один законопроект. Ви права не маєте бути депутатами Верховної Ради. Ви купували все. Ви купували собі маєтки, автівки, не купували нічого для З С У. Ви були скрізь в Таїландах, в Італіях, не були ви в Донецьку. Прийде час, і хлопці спитають з кожного вас, де був ти і що ти робив конкретно. Чекайте, це буде обов'язково. Одразу після нашої перемоги. Даже незважаючи на вашу протидію, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!